Вітання! Я сьогодні приймаю двохкімнатну квартиру в оренду, яка знаходиться на вулиці Малоголосківській. Телевізор є, гарні панорамні вікна, всі меблі тут є, посудомийна машинка є, посуд. Тут є одна кімната, шафа, диван. Тут є гостьовий туалет, машинка пральна, ванна кімната, так само з туалетом, і друга кімната, спальня. І кого зацікавить, прошу телефонуйте. Тут є прибудинкова зона під шлагбаумом, тобто заїжджають свої люди тільки.